Харків Япошки більше не існує, тож пішли разом на огляд до Япіко. Солодкі роли з бананом, дитяча кімната та різноманітні кухні. Усе це в одному місці. Хто ще не чув, Япошка тепер стала Япіко. І справжнє відкриття для багатьох, що вони не тільки про суші та роли. У них різноманітне меню, авторські страви, страви з різних кухонь світу та неймовірні десерти. Ми були в Япіко на Науковій, і при вході нас зустрів затишний інтер'єр. Тут багато місця, що чудово підходить для проведення різноманітних заходів. А найголовніше, тут є дитяча кімната, яка дозволяє відпочивати всією сім'єю. Ми замовили удон зі свининою. Класно, що можна обирати розмір порції. Салат Цезар з креветками, заправка 10 з 10. Солодкі роли з бананом, таке я куштувала вперше. Млинець із рисового тіста, а всередині нутелла з бананом. Думаю, дітям це точно сподобається. Та мусовий десерт з ніжною молочною шоколадною глазур'ю та вишневою начинкою. Я приємно вражена Япіко. Смачні страви, доступні ціни та, звісно, обслуговування на висоті. А як вам Япіко? Ви вже були там чи обходите його стороною?